Військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Кирило, мої щирі вітання вам і рада вас бачити, як завжди.
Навзаєм, дуже радий вас бачити.
Кирило, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з такої проблематики. З'явилося чергове відео у соціальних мережах, де наші військові демонструють гранати і говорять про те, що вони є бракованими. Ну, якби вже, знаєте, із почуттям гумору, правда, до цього відносяться, але це все одно це ж не смішно, це ж якби війна і необхідна зброя, і потрібна якісна зброя. І ми ж бачимо, що останнім часом, ну, багато випадків неякісного так озброєння надходить на фронт. Як ви до цього ставитесь? Як ви вважаєте, в чому тут основна проблема і як вирішити все це?
Е, так, міни, зараз гранати неякісні. Це насправді не смішно, тому що якщо в тебе граната не, ну, не працює, то ти що, маєш в лоба попасти ворогу, чи як її використовувати? А ти на неї розраховуєш, це важливо. Ставиш розтяжку чи кидаєш її. Тому, ну, на наш погляд, це, ми бачили це відео, це просто просрочені, їх дуже довго зберігали, і вони прийшли в такий стан. Це, по-перше. По-друге, запали нові в ці старі гранати не підходять. Але насправді тут немає сенсу робити відео, сенсацію, зраду, хайп. Все просто. Це армія, це бюрократія, є папери, є супроводні листи. Хто видав, хто отримав, звідки вони прийшли, це встановлюється за півгодини, навіть якщо з поганим зв'язком. І все ми розуміємо, де вони взялись, чому вони такі, чому так сталося і хто має нести відповідальність. Все дуже-дуже просто. Так мають зробити, і я вважаю, що вже сьогодні, кому треба, все будуть знати.
Так, я маю на увазі, що ви кажете, що є бюрократія, де одразу так буде видно, хто там що не так зробив, але тим не менше, ну, часто втрачаєте, наприклад, озброєння потрібно сьогодні, тобто це ж впливає на ситуацію. От я про що кажу.
Озброєння потрібно навіть на вчора, і тому ми бачимо, що якийсь негаразд, якісь конфлікти в Міноборони з постачанням саме зброї.
Угу.
Це погано, тому що хтось якісь політичні рішення виважує, хтось своїх людей намагається зберегти, хтось своїх людей намагається поставити. Все це цікаво, все це добре, але ми бачимо, що озброєння не поступає в достатній кількості, і навіть коли нам кажуть, що ця сума, яку не витратили, не критична, ми її переводимо в кількість дронів, і це жах, тому що дрони потрібні. І я дякую, до речі, всім, хто допоміг нам. Ми придбали дуже гарний дрон. Я зніму сьогодні, мабуть, чи завтра зранку відео. Хлопці вже його отримали, придбали дуже гарно. Так нам передають і цивільні дрони, передають і політики, і просто бізнес. Намагаються допомогти дронами. Іноді навіть з дронами ситуація настільки гарна стає, що нам не вистачає гарних пілотів. Але все, що може придбати держава, держава має придбати. Тому, коли неякісне озброєння чи його не вистачає, а гроші на це є, це дуже-дуже погано.
Кирило, перед тим, як ми перейдемо до обговорення вже далі ще одних проблем, так, я попрошу наших глядачів підписатися і на нашу платформу, а також на ваш авторський телеграм-канал. Це надзвичайно важливо. Він у вас цікавий, з почуттям гумору, ви там завжди повідомляєте офіційні і важливі новини.
Дякую.
Так, це, друзі, це важливо, правда важливо для нашої роботи, тому, будь ласка, зробіть це, це важливо. Кирило, ще одна проблематика, от ви сказали, знову ж таки, про донати, так, про дрони, і ви продемонструєте, а є такі думки наразі серед військових, що, мовляв, от про те, що точиться розмова про перемир'я, все це впливає на рівень донатів, так, і люди вже якби перестають це робити. Чи дійсно це так?
Це така зрада, насправді, це така міна. Багато просто інформації, в першу чергу, у західних ЗМІ, яку наші канали, наші ЗМІ деякі дуже активно е, шарять, що сто днів, три місяці, буде мир, дев'ятого травня Путін не зможе провести парад перемоги в Москві, в Києві, тому проведе його в Москві. Так буде, все залишилось сто днів. Ось зараз ми не будемо хвилину казати, хто це робить і навіщо. Як це робиться, це дуже просто. Або розміщення джинси, так званої, платних матеріалів, авторських колонок у західних ЗМІ, або навіть не треба витрачати гроші, просто робиш таку, як то кажуть російською, утечка. Надійні джерела в Кремлі повідомляють, що йдуть перемовини і так буде. Все це підхоплюють, це сенсація, це гарні заголовки, це гарно продається, це клікабельно, наші ЗМІ розшарюють. Що ми маємо? Що ми маємо по донатах, по допомозі армії? Люди кажуть, так за три місяці вже мир, сто днів залишилось. Ну нащо вам той джип? На які позиції ви будете виїжджати? Скоро мир. Нащо вам е, чи автівка, чи бусик для еваку поранених? Нащо вам це треба? За сто днів буде мир. Ви що, хочете, хочете збагатітись на війні і наприкінці війни щось собі придбати? Та нащо воно вам треба? Скоро мир, все. Нічого військовим не треба, ані дрони, ані автівки, ані ремонтувати, все не треба, скоро мир. Все, це працює. Це працює по мобілізації. Нащо мобілізовуватися, якщо скоро мир? Вже залишилось протриматись три місяці, без мене точно впораються. Мамкина царапінка, Люба Черешенка посидить вдома, якось перечекаємо. А за три місяці вже мир. Ну, ну нащо кудись йти, вдягати цю форму, проходити навчання, жити в бліндажі, бігати по цьому лісу, рити окопи, навчатися керувати автівкою, танком, дроном. Нащо це треба, якщо за сто днів мир? Ховаємось. Ховаємось, це Т Ц К працює просто, заробляє гроші, там це ще щось погано робить, а це вже не потрібно, бо скоро мир. Це теж працює. По С З Ч, по відмовах від виходу на позиції, просто по безініціативності військових, хто на передовій. Нащо ризикувати собою, якщо скоро буде мир? Лінія бойового зіткнення суттєво не зміниться, буде мир, все. Ми всі, хто йшов у двадцять другому році, всі ті, хто мобілізований чи прийшов сам після, ми якось е, пустили до себе цю думку, що ми можемо загинути, що ми можемо отримати поранення. Це війна, так буває.
Ми з цим якось змирилися, до цього звикли. А тут починає працювати, ну, дуже-дуже якось странно, дуже обідно це буде, якщо тебе б'ють за місяць до миру. Може не ризикувати зараз, може відсидитись десь, косити на шпиталь, на хвороби, відмовлятись, та вже скоро мир. Ну, не варто ризикувати, це деморалізує. І ось ця сукупність факторів: деморалізація військових, зрив мобілізації, зрив допомоги З С У, все це працює, тому що люди хочуть вірити, що за сто днів буде мир. Кому вигідно, зрозуміло відразу, мені здається. Це, ну, дуже-дуже файний проект Кремля, який працює чудово. Зробити це не важко. Тому чи можливий мир за сто днів? Так. Можливий за п'ятдесят? Так. А можливо за двісті. А можливо рік. Росія розпланувала свій бюджет третину, найвище, там тридцять два відсотки з половиною, мені здається, бюджетних всіх, всього бюджетного фінансування свого бюджету російського на війну у двадцять п'ятому році. Слідкуємо за грошами, а не за словами. Гроші, вони завжди показують, як є. Мобілізація в них триває тридцять тисяч, десь вони на місяць мобілізують, наймають на контракти, як завгодно. Це теж йде. Чи зупиниться Путін? Так, він хоче провести парад дев'ятого травня, увійти в історію, як що парад теж дев'ятого травня, велика перемога над Україною, ну взагалі над НАТО і Заходом, і він приймає парад у Москві. Це, звісно, так, але знищення України він хоче більше. Тому він може не погодитись на план Трампа. Дуже дієвий, я розпишу зараз. Сьогодні чергую по К С П, тому що тому часу багато, комп'ютер є, інтернет є, кава є, трохи попишу, попрацюю. Ось так, і він буде намагатись тиснути нас. Криза в Росії, так, вона почнеться вже влітку. Важка криза, дефіцит бюджету вже буде наприкінці року, але двадцять п'ятий рік вони можуть протриматися. Фінансово, по зброї. Ми теж і по зброї, і по грошах двадцять п'ятий рік у нас закритий чудово повністю. Все буде добре. По людях, по духу, по моралі, по настрою. Ось це головні ризики, на які Росія проти яких і працює. Тому давайте не робити фінішний ривок, не казати, залишилось сто днів, давайте ось протримуюсь. Бережемо дихання, як людина, яка біжить дистанцію. Розраховуємо сили хоча б до кінця року, щоб потім не було важко нам в червні, наприкінці травня, щоб не опускались руки, і ми не казали, ну все, все знов зламалось, все погано, все, нічого не буде. Мені здається, що цієї серії і цей розгон з посиланням на анонімного депутата, що Буданов на закритій таємній зустрічі сказав, що нам кранти, якщо не буде миру до кінця весни, то Україна може втратити державність. Я взагалі цим посиланням на неназваних депутатів з сенсацією, ну, не довіряю.
Але ГУР – це така контора, яка не буде ходити по судах і не буде дискутувати там з журналістом, який це поставив, що має він відкривати джерело інформації, не має. Свобода слова, захист джерел інформації. ГУР спрацює, я вважаю, що скоро ми узнаємо ім'я депутата і на що він це зробив. І ГУР вже все ж це каже, не було цього, не так він казав. І ми розуміємо, що якщо тема закрита, тобто цитувати ніхто не буде, а людина каже вже свою думку, цей депутат, це може трохи відрізнятися від того, що сказав Кирило Буданов. А взагалі ми ж розуміємо, коли багато хтось говорить, можна взяти одне речення і чудово його використати як завгодно, придавши йому будь-який окрас, там перекривлюючи все. Тому, бачите, цю тему розганяють, що треба перемовини, нас готують, нас підштовхують. Ну, в першу чергу вас, що цивільних, що скоро буде мир, треба погоджуватись на мир, погоджуватись на будь-які російські умови, тиснути на Зеленського, тиснути на депутатів, тиснути на всіх, щоб був мир, бо інакше нам край, а мир можливий за сто днів. Ось до цього вас і нас підштовхують.
Ну, так, справді, щодо так цієї фрази Буданова, майже такий, скажімо, інформаційний вибух був вчора, так, активно всі про це проговорювали, ГУР одразу спростувала, тим не менше є навіть депутати, які вже почали говорити про те, що те, хто, той, хто це сказав, депутат цей, він має понести відповідальність. Навіть і про таке вже почали говорити. Навіть були думки про те, що і саме видання, яке розповсюдило так цю інформацію, ну і не буду називати наших колег, якби з усією повагою, так, мовляв, і вони також мають, якби, скажімо так, спростувати тоді цю інформацію, або вибачитися.
Євгенія, тут чудова діляночка є така в нас.
Mm.
Вона ключова. Там дві дороги проходять зараз стільки багнюки, що автівки мають по ній їздити. І контроль над нею – це дуже важливо. Там, там бої двадцять чотири на сім, постійно бої. Хлопці втримують цю ділянку, за їх спиною наші хлопці з гранатометами, з мінометами. І головне, далі за ними, до кого не можуть достати, наші пілоти дронів, які ці дороги контролюють, це дуже важливо зараз. Але там, звісно, там просто пекло, там кошмар, що точиться там постійно. Тому для депутата, для того, хто розганяв ці речі, в мене є гарний варіант зробити дуже корисну річ і довести, що ти любиш Україну і здатен за неї битися. Відразу можемо туди відправити, я особисто відвезу.
Кирило, а ваша оцінка тому, що відбувається, в принципі, наразі на фронті, мається на увазі, чи можна говорити про те, що, якби, ну, от з боку росіян, що вони там, тому що було повідомлення, що біля Часового Яру навіть з'явилися ахматівці, з'явилися е, вагнерівці, ну, тобто це про те, що в них закінчуються десь люди, чи це про те, що вони ще більше, не знаю, назбирали людей? От е, про що це свідчить?
Ми на Часів Ярі воювали півроку, наша сорок перша бригада там воювала, наш підрозділ, рота вогневої підтримки наша працювала саме у Часів Ярі, саме у Торецьку, у Нью-Йорку.
Угу.
Я сам з Донеччини, ці міста чудово знаю, але ми вже <coughs> півроку на Курщині, тому я так чітко не можу сказати, я не можу спростовувати чи ставити під сумнів слова поважного, поважної людини, пресофіцера двадцять четвертої бригади, яка там працює, тримає Часів Яр.
Мгм.
Але по ахматівцям там є нюанси. По-перше, самий такий кондовий класичний Ахмат підрозділ, це, по-перше, це не, не військові, це Росгвардія. Їх справа, їх улюблена справа, їх функціонал, який закладений, їх озброєння під те, щоб розганяти мирні протести, робити фільтраційні мероприятия, тобто роботи, працювати на окупованій території чи боротися зі своїми незгодними, зі своєю опозицією. Це їх функціонал, не військові. Тому вони мастера тиктоків, мастера заяв голосних, вони дуже рідко навіть попадають в полон. Чому я знаю, ми за ними спеціально полюємо, бо ахматовець, кадировець, який попав в полон, це золотий обмінний фонд. Його вимінюють відразу, швидко, на кого завгодно. Ось тому ми на них полюємо і знаємо, що їх важко брати. Саме вони тому попадались на Курщині перші декілька діб, бо не знали, де ми ходимо, де зайшли вже українці, і попадались на другій лінії. Але є другий підрозділ Ахмат, так званий Дубль, який військовий, який, мені здається, створений, я цього не знаю, це не якась інформація від розвідки, це мої вже думки, що його саме створили, щоб вони з прапорами Ахмата робили їм якийсь імідж політичний, робили з них якихось військових, але там не, не кадирівці. Там переважно е, контрактники, найманці, багато туди перейшло вагнерів після розформування Ч В К «Вагнер». Це більш бойовий підрозділ. Тому, мабуть, мова йде більш про цей другий підрозділ. Вони теж попадають у полон, вони теж воюють. Ми їх бачили і на Донеччині, і на Курщині їх бачили, і на Харківщині вони були. Теж познайомились. Мені здається, з третьою штурмовою вони тоді познайомилися, їм дуже не сподобалось. Тобто, <clears throat> так це працюють. Вони працюють на Часів Ярі, на Торецьку, дуже активно, потрохи просуваються. Міські бої – це щось забагато в нас сьогодні важкого працює. Міські бої – це найважче, що є в боях, але ми розуміємо, що ключ к агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, ключової найбільшої агломерації нашої на Донеччині, яка контрольована Україною, це не Торецьк і не Часів Яр. Так, це близько до Костянтинівки, але навіть якщо вони ці міста беруть, підходять ближче до Констахи, це нічого не міняє. Оборона Констахи підготовлена, війська там є, до цього сценарію всі готувалися. Прилітає по Костянтинівці, по Краматорську, по Слов'янську щодня і так. І каби, і ракети вже достають. Ключ к цій, до цієї агломерації – це, звісно, Лиманський напрямок, надважливіший зараз на той ділянці, бо це траса, колишня траса Харків-Ростов, зараз вона йде з Харкова Через Ізюм вона йде на Слов'янськ. Це дуже важна, важлива логістична артерія, я про це завжди кажу. Це не є військовою таємницею. Для цього, щоб це зрозуміти, достатньо відкрити атлас автомобільних доріг ще у С С С Р. І ось тому на Лиманському напрямку дуже важливо тримати позиції, там ворог теж постійно напирає, там воюють мої побратими, дуже, дуже жорсткі, дуже міцні хлопці. Вони, я знаю, як вони тренуються, я бачив, я знаю, як вони воюють, я знаю, як вони, коли не воюють, те, що називається відпочивають, вони тренуються знов, тренуються дуже жорстко. Зранку дванадцять кілометрів пробіжка – це не відпочинок в них таке. Тобто там дуже-дуже міцно тримають нашу оборону, це надважливо. Не Часік, не Торецьк. Але ну, зараз найважливіший напрямок – це, звісно, Покровський, там ворог концентрує все. Там по Покровську зараз три напрямки ударів ворога. Напрямок головного удару – це південь і південний захід від Покровська з намаганням е, працювати на штурми Покровська з півдня і на перерізання траси на Павлоград. І два другорядних напрямка. Перший – це вихід на трасу Покровськ-Мирноград, яка йде з них на Бахмут. І друге – штурми Мирнограда самого, щоб агломерацію Покровськ-Мирноград розірвати, але зрозуміло, що це не вийде тими силами, але відволікти частину наших підрозділів, частину Сил оборони України на оборону саме Мирнограду. Теж там є такі спроби. Але головна, головний напрямок, на який перекидають все, що є, всі резерви, це південь, південний захід від Покровська. Туди навіть, щоб ви розуміли, навіть з Курахова деякі підрозділи перекидають з Кураховського напрямку, хоча там теж важливо, там постійно вони е, вимагають резервів, вимагають підкріплення, але ж трохи перекидають на Покровськ, бо це зараз для них така ключова ціль. Хоча стратегічного значення Покровськ не має. Це більш політична історія, це просто велике місто, велика агломерація на Донеччині, яку Путін будь-за все хоче взяти. Але там теж цікаво, ми пам'ятаємо, як місяць вони тисли, тисли на Покровському напрямку, щодня просувались. Зараз ми бачимо такі два моменти, які можна сказати. По-перше, такого просування вже нема. Вони витискають, тиснуть потрохи-потрохи, дуже повільно витискають, можна сказати, з кожного окопа, з кожного е, там яру, з кожної ділянки, з кожної хатинки. Трохи дуже повільно, потрохи витісняють. А втрати в них великі, втрати вони були. Зараз якісь запредельні, безумні втрати вони несуть. То мені здається, що саме на Покровську ця машина російська агресивна, вона і зламається. Вона, ну, насправді це дуже така легка аналогія, бо зараз багнюка, транспорт дуже буксує, сильно ув'язає в багнюці цій, і саме це відбувається з російською військовою машиною під Покровськом. Вони вже буксують, вони кидають більше, більше втрати, більше, більше, а машина вже не їде, вона вже на місці. Мені здається, що там вони видихнуться, спалять все, що можна, всі резерви, і Дасть Бог, що в потрібний момент в нас знайдеться та соломинка, яка ламає хребет верблюду остання, що зайдуть інші підрозділи, і саме з Покровського напрямку там буде велика поразка Росії, і там з того, з тої території почнеться потрохи звільнення Донеччини. І саме тоді почнуться реальні перемовини, бо зараз Путін каже, мені військові щодня роблять доклад, ми щодня потрохи просуваємось, тому якщо Україна хоче миру, вона має віддати і далі великий список. Чотири області – Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську, скоротити Зе Се У до п'ятдесяти тисяч, убрати з Зе Се У танки, авіацію, ракети, ну все. Тому, тому що ми наступаємо, ми цього вимагаємо, він буде так позиціонувати свою позицію, ну, вибачте за тавтологію. А коли ми їх розіб'ємо, коли ми їх почнемо витискати потрохи, тоді вже перемовини будуть дещо в іншому ключі йти. Мені здається, саме такий сценарій більш реалістичний, аніж міфічні сто днів.
Кирило, як ви вважаєте, саме для цього Михайла Драпатого також призначили командувачем ОСУВ Хортиця от наразі? Хтось каже, що він, знаєте, вміє гасити пожежі добре, так? Ну, по- по-різному, є різні думки, ваша, ваша яка?
Драпатий дуже, його дуже поважають військові. Він неодноразово доводив, що він вміє планувати, вміє здійснювати дуже успішні військові операції на декількох рівнях. І на великих, і на оперативно-тактичних, і на тактичних. Тобто це гарний військовий, який дуже, ну, користується повагою військових всіх рівнів. І коли він зберігає посаду у сухопутці і керує безпосередньо ОСУВ Хортиця, ОСУВ Хортиця – це, це Схід, це Харківщина, це Лиман, це Куп'янськ, це Донеччина. Тобто це, ну, найгарячіші напрямки завжди були. Тому це дуже непогане рішення, і мені здається, він буде не тушити пожар, а трохи змінить напрямок цього пожару. Це дуже важливо. Тому ми дуже підтримуємо це призначення і сподіваємося, що це буде працювати.
Дай, дай Боже, Кирило. Хочу поговорити з вами також, знову ж таки, про формування нових бригад та підрозділів. Видання Forbes знову пише про те, що друга за місяць бригада Збройних сил України, а мова саме про сто п'ятдесят сьому, вона розпадається під час розгортання на передовій, тому що вона, ну, нещодавно тільки сформована, без належної підготовки, її відправили одразу в найгарячіші точки, мова саме йде про Покровськ. І повідомляється, що в ній не було досвідчених військових, усі новачки. Побачивши свої позиції під Покровськом, багато бійців відразу залишили їх. Ви людина з бойовим досвідом, ви все це бачите власними очима. Тож яким чином, який має бути підхід? Ну, тобто, чи дійсно ми маємо формувати саме таку нову нову бригаду, так і відправляти, чи тут знову ж таки має бути той змішаний принцип, про який там і в третій штурмовій говорили раніше, в дев'яносто другій от хлопці мені також розповідали. Я, ви як вважаєте?
Формування нових бригад – це дуже нелегка справа, і, звісно, їх немає сенсу формувати, щоб відправити кудись на Хмельниччину, на Рівненщину. Ну, військові мають воювати, мають бути на фронті. Зараз на фронті важко і людей не вистачає. Що стосується цілком нових бригад, ну, коли офіцери не бойові, мені це, звісно, не подобається, бо дев'яносто відсотків успіху бойових дій, дев'яносто відсотків питань збереження особового складу, того побуту, всього залежить від командира, командира роти, командира батальйону, командира бригади. Тому коли не бойові офіцери, а, вибачте, він закінчив військову кафедру двадцять років назад тому, ну це не те. Саме тому я, чому я завжди агітую, що хто хоче підписати контракт, хто хоче розуміти, де служити, йдіть в бойові бригади з досвідом. Ось наша сорок перша, у нас всі офіцери бойові, всі воюють давно. Багато хто воює ще з часів АТО. Тому тут все по-іншому, і по-іншому навчають, і навіть коли з учебок люди приходять, вони не йдуть на передову відразу, вони тренуються з бойовими хлопцями за десять-двадцять кілометрів від лінії зіткнення, щоб навчитися, щоб навчитися в тих, хто вміє воювати, вміє виживати і воює давно. Як показує досвід сто п'ятдесят п'ятої бригади, наприклад, через важкі випробування всі проходять, потім починають працювати і працювати дуже непогано. Таке є. Ще питання постачання. Просто люди, просто бронька з автоматами – це не те. Потрібні кулемети, потрібні міномети, гранатомети, дрони. Для всього цього потрібні Б К, бо без, без мін міномет немає сенсу ніякого. Це теж все важливо. Забезпечення технікою, забезпечення усім. Тобто тут багато, багато шарова така проблема в тимах, які з досвідом мають воювати, по забезпеченню бригад. Це дуже важливо, щоб вони навчались. Ми повертаємось на те, що армія може спиратися тільки на потужну українську економіку. Тобто маємо створювати умови. Мій друг-ветеран зараз реєструє, реєструє ФОП, пише про це, це просто ад якийсь. Економічні експерти пишуть про те, що підняття там тарифів на О З вбиває наш експорт, а це все важливо. Ми бачимо, що тил працює, ми бачимо вашу підтримку, ми бачимо, як люди донатять, ми ремонтуємо автівки постійно, ми отримуємо дрони, ми розраховуємо, що в тилу все буде добре. Ми молимось і пишаємось нашими енергетиками, які відпрацювали мовчки, без шуму, без піару, забезпечили людей світлом, хоча ворог б'є саме по енергетичній інфраструктурі. Енергетики працюють просто чудово, тут і влада, і вся вертикаль спрацювала дуже добре. Ми розуміємо, що маємо спиратися на сильну економіку, а нова бригада – це дуже великі кошти.
Бо мають бути автівки, мають бути дрони, мають бути зброя, все має бути, дуже-дуже багато речей, ну, які навіть перераховувати будемо годину. Бо о, список на одного бійця, що він має мати, навіть стрілець, штурмовик, піхотинець, там великий дуже список. Це не бронік, автомат і каска, там дуже багато всього. І очки, і навушники, і підсумки, і фляжка, і термос, і обув, ну все. Ну, <clears throat> тобто, тобто дуже-дуже багато. Тобто формування нових бригад – це дуже важкий процес і з точки зору грошей, і з точки зору людей. Як не крути, вмотивований доброволець, з яким я воюю з початку війни, це одна справа. А людина, яка не хотіла йти на війну, яку мобілізували, і вона йде з такими очима, що я хочу збігти. Вона збіжить. Все одно. Тюрма не лякає. Багатьох не лякає. Тому, звісно, треба робити все ж таки всі зусилля на рекрутинг, на добровольців, на контрактників, бо від них все ж таки з мотивацією в них набагато краще, ніж мобілізованих.
Так, Кирило, все ж таки, формувати так ось ці підрозділи. Ну, тобто, я просто, ну, я ж не військова людина, знаєте, цивільна ще є жінка, так, але журналіст, тим не менше. Мається на увазі, ну, що якщо є люди, я розумію, що потрібні люди, чому не додати цих людей е, боєздатні вже, так, підрозділи, боєздатні бригади, а не якусь одну сформовану бригаду кидати на найгарячішу точку. От мені це не зрозуміло.
Ну, я військовий, але я молодший сержант, а не керівник Генштабу і не міністр оборони, тому я не можу вам відповісти повноцінно. Є таке питання, ось бригада воює, наприклад, наша, її треба відпусти, відпустити на відпочинок, на ротацію, на докомплектацію. Хлопці мають відпочити, з'їздити у відпустки, всю бригаду маємо відвести. Хто встане замість нас? Тільки інша бригада, яка зроблена так само, як наша, з піхотними батальйонами, з артою, з батальйонами безпілотних сил, з мінометниками, з ротою вогневої підтримки, з розвідкою, з усім. Тобто не можна просто когось поставити на наше місце, набрати нових, сказати, ви залишайтесь, ми відійдемо. З технікою, з артою, з мінометами, з усім. Це має бути така бригада, така сама, як наша, не гірше, бо інакше вона не втримає наші позиції. Тому так потрібна нова бригада, щоб замінити стару, щоб ми могли відпочити, а потім замінили їх. Можливо, в цьому.
Угу.
В цьому причина, але я ж кажу, мені важко, я ж не офіцер планування, я молодший сержант.
Звичайно, Кирило.
Тому
Так, я все розумію. Кирило, от ви говорите про важливість економіки, де щоб вона, наша економіка працювала, але важливо ж і знищувати економіку ворога. І коли ми говоримо в цьому контексті, Рейтерс повідомляє, що Рязанський ен пе зе зупинив свою роботу після того, як наші ударні безпілотники туди кілька разів так прилетіли, по, по, і по цілі зупинили роботу. Тим не менш, пам'ятаєте, як ми розпочали, в принципі, всі ці удари по ен пе зе, Ну, і проговорювали, напевно, і з вами також в ефірі про те, що от стара адміністрація США, вона якби нам, ну, закривала нам, скажімо так, скручувала руки, не давала нам так наносити ці удари. Тепер ми бачимо, що ми знову активізувалися. Тобто, чи можна говорити, що тут нова адміністрація на нашому боці і, на, і навпаки, якби не скручує нам тут руки і навіть сприяє, можливо, тоді таких ударів буде більше, і це буде ще більше тоді формувати от нашу позицію з позиції сили.
Я завжди казав, нема ніяких демократичних цінностей, єдиних правил, там, за які всі борються. Всіх є інтереси. І коли наші інтереси співпадають, ми без будь-яких там гарних слів, прапорів, без цього ми працюємо союзники, тому що співпадають цілі. Що хоче Трамп зробити та його адміністрація? Підвищити видобуток нафти в Сполучених Штатах, зайняти свою долю на ринках і європейських, і інших, знизити ціну на нафту і домінувати на цьому ринку. В цьому ключі, в контексті цієї стратегії, удари українських збройних сил по ен пе зе, по нафтовій інфраструктурі в Росії працюють дуже чудово. Це співпадає з їх цілями. Все, тут ми союзники відразу отримуємо підтримку.
І добре. Кирило, ваш підрозділ безпосередньо наразі якої допомоги потребує?
Як завжди, постійно ремонтуємо автівки, тому що доріг тут взагалі нема. Ну, люба зона бойових дій, від доріг нічого не залишається. Тобто я місяць тому поставив Київ на ремонт одну машину, її хлопці відремонтували, нам віддали майже нову, підготовила Юля, там передала нам. За місяць я вже відігнав днями на ремонт нову машину, ну, тому що все, стійки вже лягли, все інше. Тобто ремонти авто, дрони потрібно, бо це теж розходний матеріал, реби, бо без ребів ми стаємо мішенню для ворога, це дуже важливо. Дуже-дуже багато важливих речей, звісно, які постійно ми використовуємо.